Оскільки ж родина Гоголів-Яновських була дворянською, то й проживали вони в такому добротному десятикімнатному будинку. Кількість кімнат, розміри кімнат – все це збережено на сьогодні. Інтер'єр на сьогодні всіх кімнат невідомий. Відтворено три меморіальні кімнати, і перша з них – це вітальня. Тут родина Гоголів-Яновських відпочивала, приймала гостей. Уявіть собі, що на такому диванчику в правому куточку сидів сам Микола Гоголь разом зі своєю наймолодшою сестричкою Олею. До речі, в родині Гоголів виховувалося п'ятеро дітей – син Микола і чотири доньки – Марія, Ганна, Єлизавета та Ольга. На стіні портрет письменника, художника Моллера. Це єдиний портрет, де позував наш земляк. На наступній стіні портрет сестри Гоголя Марії, заміжжі Трушковської. Біля дзеркала річ, яка належала сестрі Ганні, ця шкатулка – подарунок брата Миколі сестри. І в центрі, коли ви ближче підійдете, зможете прочитати ініціали А.Г., тобто Анна Гоголь. Сам Микола Гоголь ніколи не був одружений, не мав не тільки дружини, дітей, а навіть іншої домівки. На протилежній стороні від дверей портрет Дмитра Прокоповича Трощинського, колишнього міністра юстиції, людина приближена до імператора, а ще далекий родич по лінії матері Гоголів. Батько ж Василь Опанасович працював у цієї людини головним управляючим в маєтку, який знаходився в Кибинцях Миргородського повіту. Зараз я вас запрошую до найбільшої кімнати цього будинку – їдальні. Проходьте, будь ласка. Саме в цій кімнаті за таким столом збиралася велика й дружна родина Гоголів-Яновських. Ще сім'я була дуже гостинною і тут часто збиралися гості, які зупинялися не тільки на день-два, бувало на тиждень-два, а то й більше. Тоді з цієї нагоди стіл цей розсували, він ставав майже на всю кімнату, за що сім'я жартома його називала сороканіжкою, так як під столом могло поміститися аж 40 ніг, відповідно за столом 20 чоловік. Через двері навпроти за ними знаходився буфет. Слуги обслуговували своїх господарів та їх гостей. А їжу взагалі готували на подвір'ї в окремому приміщенні, готову продукцію вже заносили до буфету, а потім подавали до столу. По обидві сторони від дверей родові герби, блакитний – це Гоголів-Яновських, нижче грамота, яка вказує про дворянське походження дідуся Опанаса Дем'яновича Гоголь-Яновського. Червоний герб – це бабусі Тетяни Семенівни Лизогуб, внизу її духовний заповіт, де половину майна бабуся заповідає своєму єдиному онуку Миколі, а іншу частку його сестрам.
Та пізніше письменник від своєї частки відмовився на користь мами та сестер. В куточку, як і раніше, шафа для посуду, в ній посуд 19 століття. І тут деякі речі, які належали саме родині Гоголів-Яновських. Ось якщо ви звернете увагу на ту ложечку, на ній вигравірована буковка Б. Це із родини Єлизавети Бикової, сестри Гоголя. А на цім ножі А.Г. Анни Гоголь. В протилежнім кутку музичний інструмент. Він називається клавікорд. На такому інструменті грали і сестри Гоголя, гості, які сюди приїздили.